Ну і плюс, звісно, дуже важлива опорниця. Простріл забиває, забиває. У нас на сьомій мінімально перемогла Ладомир один нуль. Металіст Шахтар, відсутня Аліна Старухіна. І ще один удар. Вікторія Остапів пробив у війні проти російських загарбників. Ну а у нас матч продовжується. Ми без заміни. Вікторія Остапів набирає хід. Вікторія Остапів, падіння. Можна грати. Немець підхоплює м'яч плану, які ще можуть вийти на заміну. Ну, це і Ліляна Сербук, і, звісно, Віолета Тян. Але ще до, до цього моменту далеко, а там офсайд. Офсайд у... Тому що сам момент був дуже і дуже небезпечним. І там фол в нападі фіксує арбітриня зони повернення. Зараз перехоплення. Удар по воротах, але дуже і дуже. Є навіс. Килюшик виходить. М'яч кулаком там є навіс. Удар головою. І на підбиранні Колос. Леспух. Когут. Удар. Ще один рикошет. І буде Федоренко. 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 Момент у Ангеліни. Стінова рятує свою команду. Передача на фланг, а це небезпечно. Удар! І м'яч залітає у ворота. Якась передача на фланг, а це небезпечно. Удар! І м'яч залітає у ворота. Якась така якісна гра у виконанні обох команд. Удар головою, Соломаха не влучає. І знову тут е- Немець в, е- невдала передача. Це ж грати на фланг. А Віолета Тян в центрі. Устінова. Ух, яка помилка! Можна забивати. Удар! В рукою зіграє. І зараз, зараз два один. Зараз два один. Даяна Семків робить. Ух, яка помилка! Федоренко! Порожні ворота, але тут Немець забирає цей м'яч біля лінії. І удар Семків! І три один! Семків робить рахунок. І ще будуть матчі другого кола. Удар Федоренко, але він не вийшов. Людмила Тельбух і дає свисток. Радіють футболістки Колоса.